Друзі, нас інфо перші про головне. Поїхали. У Києві стався другий скандал за тиждень, пов'язаний зі зневагою суспільства до військових. Водій маршрутки відмовився вести жінку безоплатно по посвідченню, звалив її на брудну підлогу та виляяв. Інші ж пасажири у цей момент посилено вдавали, що нічого не відбувається. У Києві за один день стався вже другий скандал, пов'язаний зі зневагою до військовослужбовців. Спочатку вибух гніву викликають школярі, мамчині драматурги описали сцену із побиттям співробітника Т Ц К у звичайну шкільну виставу. А тепер водій маршрутки відмовився вести військовослужбовицю по посвідченню. Ще й зробив так, що жінка впала долі на брудну підлогу автобуса, а потім обізвав її п'яним бидлом. Водій мене впізнав, пише Ксенія Пономарьова декілька днів тому. До того він вже виганяв їхати тролейбусом. А він мене впізнав, почекав, поки стоячи біля нього, витягнув посвідчення учасника бойових дій, рвонув зупинка. Кричати він почав одразу, переходячи на ти. Я відповіла, що пам'ятаю його ставлення до нас. Він різко загальмував, і я впала. Я впала просто в проході на брудну з кашею мокрою снігу підлогу. Я почула, що я п'яне бидло, я п'яне бидло, яке їхало з курсу англійської мови для військових на подальшу підготовку. Я, що одним оком після контузії вже майже не бачу і тому маю уповільнені рухи. Піднялася, сказала, що він сука, і повернулася обличчям до присутніх в маршрутці. Там було людей шість-вісім. Гадайте, хто із них подав руку чи може вступився? Так, ви вгадали. Ніхто. Вони мовчки відвернулися. В маршрутці їхня байдужість, зневага і страх. Віз цей компот хам, який промовисто продемонстрував, що на нас чекає після повернення зі світу суцільних пряників і декоративних вогників. Отих, хто молимося, вклоняємося, свічечка, квіточка, Києва, маршруту чотириста десять К вісімдесят шість вісімдесят чотири М М. Фото водія і номер транспортного засобу надаю. На гарячу лінію Укртрансбезпека звернулося питання, хто може допомогти фаховою порадою, як привести цього водія та за компанію перевізника П П «Парк» до тями. Які ще є варіанти для звернень? І да, це неприпустимо, коли дотичність до З С У викликає бажання образити, назвати бидлом, бляддю і так далі, побити, штрахнути ножичком чи взагалі підірвати. До чого неповажне українське суспільство докотилося, вочевидь, настав час для дорослих питань, пише військова офіцера Штефан, окремо відреагувала на вчинок в школі. Шкода, що наразі в противагу Київської школи триста дев'ять я не можу показати всі відео та аудіо дітей шкіла Мелітополя та Якимівки, де вони категорично та негативно реагували на агітацію вчителів перевертнів, де вони різко відповідали на заборону всього українського, де вони відкрито вчителям задавали питання, чому ви перемальовувалися відразу. Дітей та підлітків, які раніше витримали на собі не тільки психологічний вплив за підтримку України і Збройних сил України, а навіть фізичний, коли так звані спортики створили загони підлітків-посібників для карательних Операцій. А вже ж зараз вони залякані й мовчать, їх сверстники регочуть, як на сцені б'ють військовослужбовця З С України. Всі докази, факти зібрані, але, на жаль, задля безпеки цих дітей чекають свого часу і обов'язково будуть оприлюднені теракти проти військових, арешти військових з показниками, одяганням кайданків і в клітку, піксель як не захист та залякування у багатьох, знецінення українського захисника, купа образа воїнам від пересічних українців. Ідіть гиньте, це ж ваш вибір. Ми вас туди не посилали. На рівні держави цього ніхто не бачить, всі мовчать, як води в рот набрали. Хоча бачать, але майбутні політичні дивіденди і вибори їм затьмарили очі. Це ж вже непопулярні рішення. За так трохи ще рівень довіри до З С України знизимо. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.